Там на краю Любка, так, потом Райка сюда ближе, потом он Галька, а тут Максим. Живемо в одній хаті.
13 сусідів і всі як рідня, каже Дмитро. Вечорами ходять одне до одного в гості. Чоловік пригадує, торік сім'я з дому навпроти перебралася до міста, а йому козеня подарувала. Тепер Дмитро із дружиною щодня молоко свіже збирають. Харчуються лише натурпродуктами. Найближча крамниця в іншому селі, за 8 кілометрів звідси.
Свої продукти все є. Курей різали, гусей, кури, гусі, картошка своя, все своє.
В Олянівці понад 100 покинутих хат. Галина Яківна пригадує, років зо 20 тому село було велике, із магазином та школою чотирирічкою. Старших дітей возили на бричці на навчання до сусіднього села.
Бричка така дерев'яна. І ото садовимо, це ж як ще тепло з осени. А як холодно, кожен накутує свою дитину садовим рядочком. Ой, возимо 8 кілометрів возили.
За таких незручностей село поступово спустошилося. Ферму, клуб та школу закрили, бо й працювати там було нікому. Автобусна зупинка поросла бур'яном. Сьогодні в Олянівці лише 8 хатин, де ще хтось мешкає.
У нас тут і клуб був, кіно привозили. Ну, а тепер одна радість, як телевізор дивишся. Дітки, як приїжджають, онуки. Радуюся онукам, дітям.
А ще в Галини Яківни є найкраща подружка, теж довгожителька Ніна Іванівна. Жінки кажуть, із села не поїдуть, хоч діти не раз пропонували. Скаржаться, у місті людей багато, погана вода, та ще й доглядати за собою треба.
Ну, чи то я зроду в житті його не красилася, не пудрила. Сказав, від мене баба зроду в житті вона не красилася і не пудрилася. Раді Бога. Бо нема коли раніше за двох робили на роботі.
Найкращий друг та співрозмовник – свійська тваринка. Довгожителі Олянівки різати худобу не збираються. Свиней, корів та курей заводять, аби урізноманітнити сільське життя та зайняти себе справою. А ще старенькі мріють, щоби до села знову повернулося життя. Вони впевнені, так і буде. Навіть приклад є. 3 роки тому тут оселилася молода родина. Яна з чоловіком та 3 дітьми перебралися з Дніпропетровська. Каже, міські зручності обміняли на чисте повітря.
Нашей дочке, получается, после операции тут хорошо и восстановилось все. А то задышка, мы не могли в городе вообще находиться, транспорт так же само мы не переносим хорошо.
Родина цінує й дешевизну життя. Платять лише за світло 70 гривень на місяць. Воду беруть у колодязі, взимку обігріваються дровами. Жінка каже, планують із чоловіком звести новий будинок. Зараз на це гроші відкладають. Сподіваються, невдовзі й сусіди з'являться.